Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Поки ми ще знаходимося у батьків на Волині, хочу для вас трошечки показати, розказати наш день. Це був недільний день, ми були на богослужінні в домі молитви, слухали Слово Боже, співали, молилися, а потім пішли прогулятися у магазин, де я працювала. До замужу я працювала в цьому магазині продавцем. Така ностальгія, все згадалося, як я тут працювала, продавала товар, дуже різноманітний товар, і посуд, і одяг, і текстиль, багато всього. Було дуже класно, цікаво, є що згадати. Трошечки з діткам ще прикупилася і вирушили додому. Ми проживаємо недалечко від моєї роботи колишньої і від дому молитви. Ішли по ось такій соснині. Дуже я люблю цей лісок, ось такий у нас парк є, свіже повітрячко. І з сімейкою прогулялася, Юлічки показала, розказала, де я працювала, де я жила. Було дуже приємно згадати. А тим більше був гарний сонячний день, недільний настрій, святковий настрій. Дуже класно, що маємо можливість разом з сімейкою, з моїми дітками прогулятися по цих рідних місцях, де я проживала.
Поки ми з мамою там напекли печива діткам до чаю, ці майстри щось майструють. Переставляти будуть бесідку.
Треба щось робити.
Заливаєте. Але погодка гарна. Яка гарна погода. А тут вже буде більше місця, щоб відпочивати, да? Дітям гратися де. Файненько, файненько. Вже лавочку перенесли, да?
Да.
Ай, молодці.
Лавочка, все.
Ну що ж, усім доброго ранку. Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні вже останній день, як ми на Волині, і будемо відправлятися в дорогу. Зараз поснідаємо. Альонка, сестра, приготувала такий сніданочок нам. Класний, вівсянка, салатик. І будемо... А, до речі, ми вчора напекли такого печива, то я навіть і не показала. Із полуничним варенням. І будемо збирати наші сумки і вирушати в дорогу. Останній сніданок в батьківському домі на цю поїздку, надіюсь.
Ну. А це жіночкина?
Оце то сюрприз. Поки я милася, виходжу, а тут дівчата приїхали нас відпроваджати. Оце то навчили сюрпризи їх робити. Що, Юлічка, знов приїхали гості. Приїхала я зі своїми ще сестричками. Підемо купимо піцу, посидимо в спокої. Сашу залишили з малявочками. Де там вони, красуні? І будемо відправлятися скоро. Попрощаємося. І все.
Ісус, ми дякуємо тобі за їжу, просимо, благослови, освяти, очисти. Амінь. Все, всім смачного. Так, хто яку любить, чи яку хоче пробувати?
Дітки смакують піцею, а ми вирішили вже вдома попити чайку і будемо збиратися в дорогу. Тому всім пока-пока.